Вітаю вас на моєму каналі «Спитаю кардіолога», і сьогодні хочу поговорити про інфаркт. А саме, чи завжди болить інфаркт? Цю тему мені запропонував мій колега, і я хочу сьогодні розказати про свої спостереження. Отже, чи завжди інфаркт болить? В мене на прийомі іноді приходять пацієнти з болями за грудиною, а іноді інфаркт – це така знахідка просто на кардіограмі. Тобто людина з тої чи іншої причини прийшла на прийом. Це може бути, наприклад, якісь документальні причини, да, то щось підписати, виписати якийсь рецепт, або, можливо, просто в неї артеріальна гіпертензія, але коли ти робиш кардіограму, розумієш, що є зміни, які говорять про інфаркт. І от чому інфаркт не завжди болить, і кому треба особливо обережно і особливо, скажімо, частіше робити кардіограму для того, щоб не пропустити такі серйозні події. Насправді, не болить інфаркт дуже часто у пацієнтів із цукровим діабетом. В них взагалі всі захворювання, вони протікають досить, так, знаєте, змазана картина, да? Тобто не завжди це якісь клінічні прояви такі типові. І от саме атипова картина частіше відбувається при цукровому діабеті. Тобто людина розуміє, що в неї є проблема, в неї є цукровий діабет, вона там лікує його або інсуліном, або таблетками. Плюс ці люди розуміють, що є артеріальна гіпертензія, що є підвищений холестерин, що треба приймати певний перелік препаратів. Хтось це робить, когось треба постійно контролювати. Тобто це різні ситуації в житті. Але проходить якийсь період і раптово стається інфаркт. Да? Ми бачимо певну картину на кардіограмі, і навіть не завжди людина розуміє. Тобто ми їй кажемо, да, є інфаркт, треба лягати в лікарню, робити стентування, можливо, да, або інші якісь методи реваскуляризації, але ж людина нічого не відчуває. І от що з цим всім робити? По-перше, хочу сказати, що якщо на перших порах, да, коли тільки сталася така подія, людина дійсно, якщо це, наприклад, дрібновогнищевий інфаркт, вона може не відчувати, або якщо до себе прислухається, то розуміє, що трошки задишка збільшилась, що може набряки якісь на ногах з'явились. І при цьому якби не звертає особливої на це уваги. Але якщо з цим нічого не робити, чим далі це все розвивається, тим втрачається функція серця. От ця функція, за яку ми завжди боремось. Да? От я багато в своїх відео розказувала, що функція серця – це основна величина, і всі препарати, які використовуються в кардіології, вони перш за все направлені на те, щоб цю функцію зберегти або навіть покращити, да, якщо це можливо. Так от якраз інфаркт, коли частина серця некротизується, тобто вона не приймає участь у функції серця, і вона поступово падає, і з'являються ознаки серцевої недостатності у вигляді задишки, у вигляді набряків. Це може бути набряки не тільки на ногах, а й рідина в плеврі, тобто в легенях, в животі, навколо серця, тобто такий, знаєте, типові ознаки серцевої недостатності. І для того, щоб цього не допустити, дійсно, оці люди, у яких часто така картина досить, знаєте, ну, нетипова, от при цукровому діабеті, тобто ми розуміємо, що так може бути, то, будь ласка, ті пацієнти повинні часто робити кардіограму. Якщо навіть у вас немає ніяких змін, то, будь ласка, раз на півроку це потрібно робити. Але якщо ж ви прислухаєтесь до себе і бачите, що щось помінялось, якісь, може, маленькі зміни, але щось не так. Да? От особливо, я нагадаю, все ж таки перше, на що такі пацієнти скаржаться, це задишка. Тобто посилення задишки повинно привести вас дійсно до лікаря, до кардіолога чи до вашого сімейного лікаря і зробити зайвий раз кардіограму. Ще коли може інфаркт не боліти, да? Ну, або, я б не так сказала, може, коли можуть бути атипові прояви, як це буває. Є пацієнти, які спочатку скаржаться на болі в животі. Тобто це може бути гастрит або виразка, і людина знає, що в нього є виразка, і тут раптово з'являються оці болі в животі. Це може супроводжуватись і нудотою, наприклад, і може послаблення стулу бути. Тобто різні такі симптоми, які людина пов'язує саме з шлунково-кишковим трактом. Але раптово при тому, щоб зробити кардіограму, ми виявляємо інфаркт, бо це атиповий прояв інфаркту, розвитку інфаркту. Тому так само я рекомендую людям, які мають болі в животі, які, скажімо, не, ну, наприклад, вони не купуються звичайним там прийомом омепразолу там, чи ношпа, тобто звичайні такі засоби, які ви до цього використовували.
То зверніть увагу, треба зробити кардіограму. Крім того, якщо що може вказувати на питання, пов'язані з серцем? Наприклад, да, є біль в животі, але при цьому є задишка, при цьому є якесь запаморочення. Тобто ви розумієте, що щось виходить за рамки звичайних таких от ситуацій, до яких ви звикли, да, які для вас знайомі, я б так сказала, не звикли, а які для вас знайомі. Тому це теж привід для того, щоб звернутися до лікаря. Взагалі, все, що стосується серця, те, що завжди серйозно, це запаморочення, задишка і це якісь напади. Да? Тобто це не якась постійна ситуація, яка поступово розвивається, а щось таке, що відбувається от сьогодні, зараз, те, чого раніше не було. Тому хочу сказати ще раз, що інфаркт не завжди болить. Для того, щоб не пропустити інфаркт, будь ласка, звертайтесь до лікаря, зайвий раз робіть кардіограму, міряйте тиск, приймайте всі препарати, які вам призначені. Нагадаю, що для пацієнтів з ішемічною хворобою серця, особливо для тих, хто страждає на цукровий діабет, крім препаратів від цукру, ви повинні приймати статини, аспірин кардіологічний, препарати від тиску. І це повинно бути обов'язково в вашому життєвому циклі, да, в вашому раціоні кожен день. Якщо у вас з'явились якісь питання на цю тему, будь ласка, задавайте їх під відео. Я буду відповідати на ці питання, або приходьте на мій прямий ефір. Я буду вести прямі ефіри приблизно раз на 1-2 тижні, і всі питання буду обговорювати. Будьте здорові і щасливі!